Відро, гляньте, який у мене хробак. Дебелий такий, він великий. Він великий. У мене багато хробаків. Тому що я, тому що я, ось ще один, гляньте. О, також такий дебелий. Тому що у мене ж все майже замульчовано. Ви розумієте, отут ось у мене травичка там. Там вони собі бавляться, розмножуються. Ось він кудись повзе. Іди сюди. Іди до того на пару. Отак, іди туди. Що я хотіла? Хочу подивитися свої рослини, які я... Зараз, хвилиночку. Які я ось тут. Це я треба чимось підперти, бо зараз упаде. Зараз хвилинку я вас покладу, підіпру паличкою, бо воно мене може гепнути по голові. Таке ж може бути, так? То ось. Ось погляну. Зараз погляну, трояндочка, наче тримається, це моя бускова. Хочу, щоб її розмножити, тому що вона щось у мене хворіє. Нічого там немає, можна забирати у хату. Треба не прозівати, тому що у нас дуже, дуже спекотно, хотіла сказати. Ну так, хоча для зими, для зими то у нас дуже спекотно. Сьогодні, мабуть, буде, ось немає ще там нічого. Чи не забирати поки що, тепло на дворі. Ще хай сьогодні, може, постоїть, а потім буду спостерігати за температурою та буду забирати. Ой, хотіла ось так знімати. Ну, потім передивлюся. Накрию поки що, хай постоять. Ой. То це ж я сьогодні я переїду в свою майстерню, занесу усі свої, занесу свої усі причандаля сюди. Тут мені треба щось підстелити, бо воно ж буде летіти. Мені пташку треба зробити на замовлення. Може, сьогодні і відішлю. Ну, мені здається, що це гарна ідея зробити для себе майстерню. Тільки ось це скло треба витягнути, бо воно мені колись на голову впаде. Конденсат, бачите?
Так, треба перенести всі вироби сюди, бо вона сьогодні такий туман сильний був. І ось гляньте, травичка уся мокра, а вони ж намокають, вони стають е, важкі. Всотують вологу в себе і стають важкі. Я вчора нічого не робила, тому що в мене... Ні, я довбала корито. А так нічого майже не робила в садочку, бо сильно болить спина. Хребети, ноги віднімаються, не можу ходити. Але ось зранку напилася пігулок, дибаю. Зараз сяду, зроблю пташку. Треба піти купити коробочку. Я ж купую коробочку, я ж їх не штампую. Водички менше стало. Або вона випаровується, або десь дірочка. Ну, поки що буде так. Я знайшла ще один кусничок плівки, якщо щось буде негаразд, можу знову переробити. Так, це для мене на раз. Раз плюнути, так би мовити. Навпаки, мені добре, що я чимось займатися можу. Оце листячко треба прибирати з них, бо вони, воно гниле, воно мокре. Ой, такий ялівець гарний. Не знаю, який сорт. Купувалися здебільшого. Ні, не здебільшого. Здебільшого я купувала все-таки в інтернет-магазині, бо у мене дуже багато горщиків. Ось коніка вже, вже розпускається, гляньте. Вона ж має спати, так? Ця ні. Погляньте, ця ні. Де-не-де, ну подекуди так. А та активно з сонячної сторони, ось вона почала давати нові, нові прирости. Не зарано, дівчинко. Я її ніжки оголила, бо там собака бігав, оприскував її, так би мовити, здобрював <laughs> у лапках. Тож я зараз кизильник. Також він з листям оце тут стоїть. Оце я не люблю чогось. Я, я не люблю, коли на рослинах оце мох оцей лишає. Я, чомусь я боюся, щоб вони не захворіли. Хоч пишуть, що це неважливо, для, не страшно для рослин. Я думаю, що для рослин живих це страшно. Тому що все-таки вони кріпляться, гляньте, як його багато. Але я буду бризкати, то він, він пропаде. Я вважаю, що це страшно для рослин, тому на деревах я всюди стараюся прибирати. Ось бачите в мене? Ось, ось також оце.
Кусничок. А цей уже прижився, гляньте, який він. Де воно? О, гляньте, який жирний. Це все. Ой, я горіх колись отак рятувала. Боже, я його щісувала прямо. Так, ну пішла я. Малоняна холуб моя. Ну що це за напасть у неї? Вона така якась, вона майже, майже й не росте. Ні, ну вона десь наполовину виросла, але вона щось не йде. О, почорніла, хоч я нещодавно я її, о, нещодавно, у жовтні підливала. Ой, а як же ж він від гнилі кореневої. Думала, може, може вона оце коріннячко в неї гниє, та вона така неказиста. В неї дуже красиві оці гілочки. Ну, такі вони, такі вони, гляньте, оце я шкрябала лишайник. Ну, ось оце таке. Так, треба попшикати ще раз. Мабуть. Ну, я з туями зав'язала. З трояндами я більше не товаришую. І з туями більше не товаришую. Цю я також підливала. Гарно в садочку. Сьогодні буде, мабуть, спека. Градусів п'ятнадцять буде, це точно. Ось яка це зима. Це ж січень місяць. Бодай би до десяти мін-, з мінусом було градусів. Ну хіба це для дерев це дуже погано. Ось така погода. Це ж погано. А вони, а вони вже готові. Оце ялівець я так і не постригла, бо я не знаю, що я з нього хочу зробити. Це у мене було серце, а потім я передумала. Хочу зробити оцими колами такими. Ось, бачите, ось одне коло, он де друге коло. І згори треба зробити. Ну, не знаю. А воно вже сформувалося серцем. Його вже переробити важкувато. Але нічого, я зверху ще щось йому придумаю, цю гичку. Не буду зрізати, може зроблю корону зверху. Гарно в садочку. Вітру немає геть зовсім. Ну і тиша поки що. Уже відгриміли зранку. Ні, десь відлуння йде, але десь відлуння йде, але трішечки далі від нас. Оцю гілочку я хочу, я ось її прикопала, бачите, прикрила землею, це падуб. Хочу її відрізати потім. А це шлягер, ялівець. Дуже гарний, мені подобається. Безпроблемний, на повному сонці сидить.
Це хочу. Ну, плани, плани. Кожен будує плани якісь. Оце б мені чи покликати брата, щоб витягнути. Тут же ж водойму хочу зробити, щоб воду набирати сюди для поливу. Бо з водою у нас, у мене, у мене проблеми з водою. Оце хтось лазив отут. Ось які гарні молодилки. Молодилки дуже гарно виглядають у цих коритах. І корита ці воду не тримають. Я зразу кажу, вода в них просочується. Так, ну все, ось я зараз буду пакувати великий будиночок. Оцей, мабуть, чи оцей. Не знаю, який. І маленький треба дати. Може, оцей. І пташку треба ще вирізати. Пташка має сидіти на кориті. Це мені так замовила моя замовниця, тавтологія. Так, ну гарного вам дня, гарного настрою. Хтось повалив мою споруду. Зараз поправлю. Бувайте здорові!